Ну от на честь вчорашнього великого свята до нас сьогодні в гості прийшли ну просто особливі гості, з якими ми зараз поспілкуємося про ну дуже важливі питання.
І нехай з запізненням, але ми їх привітаємо з Днем прикордонника, тому що вже зовсім скоро вони охоронятимуть наш кордон український. Привіт! На сьогодні. Давай, давай, давай.
Кажи. М?
Малюнки записано, принаймні, що це курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Курсанти. Наталя Жагаляк і Максим Ільченко. Ось вони вже у нас на дивані, знайомтеся. Привіт, добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А о котрій годині завжди встаєте під час навчання?
6:30.
6:30. Ну, ти якраз щоб дивитись.
Тобто включайте о 6:30, вмикайте ранок на Поділлі, до 7:00 ще вони дивляться, тоді, коли в нас перерва годинна.
А,
Крос біжите?
Да.
<laughs> Чи
Чи снідають.
Зарядка.
який саме ранок у вас під час навчання?
Зарядка.
такий біговий трохи. Встаєш, побігав трошки, потім одразу поснідав і одразу ж на навчання. Немає, в принципі, вільного часу такого.
Але, мабуть, святковий день, День прикордонника, був зовсім іншим. Як ви відсвяткували його?
В День прикордонника в нас був святковий день. Спочатку в нас було організовано дуже гарне дійство, концерт, на який були запрошені гості як з різних областей, так і з Хмельницького, а також, як ви знаєте, ансамбль Державної прикордонної служби також виступав у нас в Хмельницькому.
Угу.
І місцеві жителі могли також бути присутні на урочистостях до Дня прикордонника на Майдані Незалежності.
Клас.
Ага.
А, до речі, в Наталі вчора, в День прикордонника, день народження був.
Я якраз хотіла запитати більш про особисте.
Давай поаплодуємо просто. З днем народження тебе, нехай з
З днем народженням тебе.
Дякую.
запізненням, але все одно.
Дякую.
Як відсвяткувала день народження?
День народження відсвяткувала дуже добре, бо насправді це для мене свято дуже надзвичайно, оскільки подвійне.
По військовому.
І я вже думаю, що з самого народження вже мені судилося бути прикордонником, так як день народження припадає саме на цей день, хоча про це я не знала до поступлення в академію.
Ага. А Максим, ти сказав такий вислів по військовому. Що означає по військовому відсвяткувати день народження?
Ну, от у неї було день народження, все одно вона прибувала до академії, була на всіх цих шикуваннях військових. Навіть коли ректор нас вітав, вона мала там відкрикнути «Бажаємо здоров'я», там, товариш генерал. Тобто не дали їй розслабитись, як ніяк, все ж таки військова людина і має дотримуватись цих всіх законів.
Ну, тому що порядок має бути, правильно?
Так.
Ну, взагалі, мені здається, що хто такі прикордонники на Хмельниччині знають, тому що я розумію, що в нас одна така успішна єдина академія.
Єдина.
Хто такі прикордонники знають, але хотілося б, знаєте, таке більш про особисте так, хто для вас є прикордонник? От особисто для тебе, Максим, потім вже. Чи навпаки?
Ну, для мене прикордонник – це та людина, яка завжди готова захистити, завжди стоїть на рубежі державного кордону, Це людина, яка зустрічає всіх людей, які в'їжджають в Україну, яка проводжає всіх.
Ну, це, грубо кажучи, не тільки захисник, це обличчя, так, обличчя держави.
Тобто це обличчя. Так, дуже представницька така відповідальність на них покладена.
Ну, я вважаю, що прикордонник – це є насамперед людина-патріот, яка є взірцем гідності, честі, відданості своєму народові та батьківщині.
Ну, тут навіть не потрібно задавати запитання, чому обрали саме таку професію, тому що от відчувається, що любите свою професію майбутню.
Так, Люба.
На якому факультеті навчаєтесь?
Філологи.
От я, до речі, зараз хотів про це сказати, що філологи, в моєму розумінні, от якщо там військовий перекладач чи там прикордонник-перекладач, ну це людина, яка завжди, не знаю, з якимось з
З однієї групи.
Книжечкою, словариком, словничком?
книжечкою, так, з якимись документиками, там щось переклали і пішли. Виявляється, їх життя майже нічим не відрізняється від тих людей, які з автоматами ходять по кордону. Це правда?
Звичайно, що не відрізняється, оскільки це у нас йде як друга спеціальність іноземні мови. Ми так само виконуємо обов'язки, як звичайні офіцери-прикордонники, які навчаються на інших факультетах. У нас є факультет права, факультет охорони державного кордону і факультет оперативно-розшукової діяльності та інженерів.
Інженерів.
Але філологи, так само як і інші, мають ті самі військові науки, так само їздять на стрільби, так само стріляють і дівчата, і хлопці. От, і нам іноземні мови можуть пригодитися при зустрічі іноземців, щоб вільно володіти і могти спілкуватися з ними.
Просто.
Ви вчите англійську мову?
Ні, взагалі в академії основні дві іноземні мови – це німецька та англійська, ми вчимо з нею англійську, але є ще дві, є додаткові мови.
Угу.
Так трапилося, що я вчу румунську мову, а вона вчить турецьку.
А я турецьку.
А взагалі у нас можна ще вчити словацьку, угорську, французьку, польську.
Так, а як сказати доброго ранку мовами, які ми вивчаєте, крім англійської і німецької? Ну, це банально.
Ну, крім good morning.
Добре, на румунській це буде Bună ziua.
Bună ziua, так от ми вам кажемо всі.
Bună ziua, а в Туреччині?
Турецький мерхаба.
А, мерхаба. Я знаю, ой, так було і в Ізраїлі, але в Палестині, зі сторони Палестини, там теж мерхаба.
Угу.
Ти була в Палестині?
Чаще.
Встала, вийшла. <laughs> Вийшла.
Вийшла. Я тебе боюся відтепер. Розкажіть, чим різниця, ми вже почули, що, в принципі, перекладачі, вони мають той самий розпорядок дня, що і інші спеціальності в прикордонників. А от чим дівчата від хлопців відрізняються суттєво як прикордонник?
Ну, суттєвих всяких відмінностей таких немає, оскільки вимоги до нас однакові, ми будемо виконувати одну і ту саму роботу на кордоні.
Це до неї.
І якщо говорити про те, чи слабша ми сторона, чи ні, жінки, я маю на увазі, то я б хотіла сказати, що взагалі в багатьох країнах світу жінки є міністрами оборони навіть, зокрема у Франції. А також, щоб не доводити те, що жінки є слабшими, можна навіть в приклад навести те, що першими космонавтами також була одна жінка, Валентина Терешкова. Так що,
Яку мету ти ставиш для себе?
я вважаю, що я хочу досягнути високих досягнень у військовій службі, можливо, навіть дослужитись до генерала, хоча це не дуже, не дуже
Другим космонавтом.
Легко.
легко, так.
Не так легко в країні.
А складно було проміняти елегантні жіноче взуття на
Підбор.
Вона на підборах.
Що?
А я думала, ти не на підборах. Я так зразу ж.
Ну, на сьогодні ми взагалі просто ходимо в академії в камуфляжній формі одягу і в військових черевиках. Ну, якщо...
Отаких.
А сьогодні такий парадно-вихідний у вас одяг, так?
Так, сьогодні просто вирішили з нагоди вчорашнього свята.
Так.
От, і, ну,
Із нагоди приходу на ранок на Поділлі.
звичайно.
Без сумніву.
Ну, як сказати, звичайно, для кожної жінки досить важливо виглядати гарно, струнко, на високих підборах та в дуже розкішній сукні чи в спідничці. Але я вважаю, що дівчата чи жінки в формі виглядають не менш привабливо і...
От, до речі, зараз питання до Максима. Максим, а ти відчув оцю різницю, коли ти йдеш містом? Я, до речі, хочу сказати, що Наталя, вона зі Львова, а Максим з Дніпропетровська, правильно?
Так.
Тобто такий схід і захід разом в Національній академії Державної прикордонної служби. А ти відчув, от, гуляючи Хмельницьким, чи, можливо, рідним містом у військовій формі, якесь інше ставлення з жіночої половини населення до себе?
До речі, в Хмельницькому така специфіка, що люди вже ніяк не реагують на людей у формі, вони просто звикли, що ти йдеш. От, наприклад, коли я в своєму місті йшов по формі, таке враження було, ніби я там йду босоніж чи ще щось, тому що так всі дивились. А тут, в принципі, майже вже всі звикли просто, що ходять люди в береті, там, в камуфльованому одязі. Тобто ніхто майже не звертає уваги.
Ну, дівчата більше залицяються?
Але звично це ну, молоді дівчата дивляться, звичайно. А ми на них, так що все нормально.
Класно. Чи правда це те, що Національна академія наша, вона буде допомагати в організації Євро 2012 і проведенні Євро 2012, тому що ходили чутки, що наші курсанти, які навчаються тут у Хмельницькому, поїдуть до Києва чи до Львова, до міст, які приймають цей чемпіонат, і допомагати перекладати іноземцям
Будуть допомагати.
Ну, як ми знаємо, що Євро 2012 – це дуже визначна подія для України.
якусь інформацію.
Вперше в історії чемпіонат Європи з футболу проводиться саме на теренах нашої держави. А на рахунок курсантів, то планується залучати курсантів Національної академії Державної прикордонної служби саме філологів, оскільки вони вільно володіють іноземними мовами і зможуть спокійно спілкуватися з іноземцями, вболівальниками та гостями нашої держави. А також планується, взагалі, як це важливо дуже для України прийняти Євро 2012 дуже гарно, так і прикордонники є обличчям нашої держави, тому як ми їх зустрінемо, так вони й проведуть, мабуть, час в нашій державі.
Звучить класно. А взагалі, от як вдається, да? Ну, я от сижу і я досі не можу от зрозуміти от поєднання таке. Жінка, військовий, серйозність така. Ну, я просто того зрозуміти не можу, але, на жаль, час нашої програми трошки підходить до завершення. І хотілося б вас попросити побажати прикордонникам, своїм колегам З нагоди вчорашнього свята якісь побажання.
Своїм колегам.
Ну, користуючись нагодою, хотілося б привітати усіх ветеранів, усіх тих, хто зараз захищає державні кордони України, а також особливо хотілося б привітати ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, генерал-лейтенанта Райка Валерія Вікторовича, а також весь особовий склад нашої академії з цим професійним святом і побажати, звичайно, благополуччя вам та вашим сім'ям, добра та щастя. Ми вважаємо, що нехай на кожному кроці у вас буде радість, щастя і
Так. І вдача.
І декілька слів давай ще, Макс, від тебе.
вдача.
Хочеться привітати ветеранів, без сумніву, тому що їх досвід є фундаментальним нашій службі, вони розбудовували її, завжди захищали кордони. Також хочеться привітати молодих прикордонників, от як ми з Наталією, щоб їм завжди щастило, щоб вони брали приклад зі зразкових ветеранів та були готовими перейняти цю естафету в подальшому.
Ну, ми дякуємо вам за те, що так рано завітали до нас, до нашої студії, аби поспілкуватися, тим більше одразу після свята.
Завжди раді.
От. І що ж, друзі, залишайтеся з нами. Хочеться теж передати привіт всім прикордонникам, тому що українські прикордонники найкращі. А поляки мене 8 годин тримали на кордоні.
А це 100%.
8 годин. А наші найкращі. Ми продовжуємо.